Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Сьогодні, з-поміж іншого, допомагаю козакам відновлювати буханець. Там десь знизу лежить фахівець. Вон там крутить якісь гайки. А я тут от періодично натискаю зчеплення. Бо спочатку там потік головний циліндр, потім привезли з ринку дірявий. Тупо в тілі дірка була, браковане лиття. А зараз щось інший вже новий. Працювати щось не дуже хоче. Такі от історії із цим буханцем, в якому спайка води не марно лежить. Разом боремо й поборемо.